Мій вікторіанський домик уже приближається до закінчення. Осталось мені ще з правої сторони ось тут чуть-чуть і бек зробити. І практично вже дом буде відшитий. Відшиваю я на 18 аїді темно-синього кольору. Вишивати важко роботу, але в процесі вже багато чого я собі зробила, щоб вишивати краще. Потім покажу, розкажу, як це все робиться, дам свої поради. Ось, бачите, у мене вишивка на ось таких лищатах. Хоч і є станок, але станок мені незручний тим, що там тільки одна робота. А у мене в процесі зараз 4 роботи. Ось вони, бачите, лежать на такі етажерочки. Це все рядом коло мого вишивки. Я собі вишиваю, потім убираю. Лищата прикріпила до ось такої підставки дерев'яної під квіти. Вона в мене стояла, стояв вазон, а тут ось вирішила, що мені потрібно лищата на них прикріпити. Бо лищатка в мене ці були куплені вже десь місяць-півтора назад і лежали, я не знала, куди їх прикріпити, бо до стола дуже низько. А от якраз на цю підставочку вийшло дуже чудово. Ці лищата я купляла у Епіцентрі. Я потім теж про них дуже подробно розкажу. Зараз просто показую, як це в мене все організовано. Ось так. Все під руками, все близько, все-все-все. От, тому мені так стало зручно більш вишивати. І до кінця неділі планую віддати свою картину на оформлення.